Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо пристрій два в одному, автомобільний пилосос, він же компресор від компанії Optima, модель вісімдесят вісімнадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться шланг довжиною тридцять сантиметрів, шланг для накачування коліс також довжиною тридцять сантиметрів. Сам чудо-пристрій, ось такий повністю з пластику. Вмикається з однієї сторони у нас пилосос, з іншої сторони перемикач на компресор. Бачимо, є манометр і також ліхтарик. В комплекті пилозбірник з фільтром вбудованим, також додаткові насадки: щільова, щітка і перехідники додаткові на компресор. Також є голка для накачування м'ячів. Встановили пилозбірник, фільтр. Якщо потрібно, щоб працював пилосос, встановлюємо пилозбірник і фільтр. Якщо потрібно, щоб працював, працював компресор, встановлюємо, накручуємо шланг для накачування. Ось таким чином все це робиться. Максимальний тиск до десяти атмосфер, як заявляє виробник. Давайте зараз під'єднаємо на живлення. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту живлення три метри. Потужність даного пристрою сто двадцять ват. Під'єднаємо в прикурювач. Ну і давайте спочатку перевіримо е- компресор. Працює тихенько, але в той же час доволі потужний потік повітря видає. Для підкачки коліс, в принципі, достатньо. Ну і давайте перевіримо пилосос.
Також працює не гучно, спрацьовує одразу ліхтар при ввімкненні. Для поверхневого прибирання в автомобілі, в принципі, більш ніж достатньо. При купівлі на даний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.